Зараз до друку готується книга моя вибраного, яка буде мати назву 373. Це, опріч інших значень, число, яке фіксує температуру кипіння води за Кельвіном. Тобто це 373 градуси за Кельвіном. І для мене велике має значення те, що це точка переходу з одного стану в інший, точка переходу води, яка стає парою, тобто в певному сенсі перестає бути водою, а в певному сенсі, власне, не перестає бути водою. І ця назва, власне, не випадкова через те, що коли мене питають, чому я так багато пишу про смерть, переважно мені доводиться пояснювати, що для мене смерть не є нічим остаточним, для мене смерть є просто місцем, точкою переходу і зміною стану. І це є не просто річ якимось чином сприйнята чи усвідомлена, це в моєму випадку майже пережита річ і дуже досвідна. І, власне, я думаю, що мої вірші про смерть потрібно читати як вірші про радість, як вірші про певну форму надії і як моє приватне свідчення певного досвіду, який, я думаю, що даний всім, але, можливо, тільки небагатьом він даний з можливістю це висловити якось. Є сповнення тіла, глибоке заповнення тла, встановлення меж порожнечі між ними і нами. Усе, що ставалося, потім здавалося снами, це наші залишені в ранах давніші тіла із тих, що не втратили мови, сказанні і знов приречені, переповторені, врослі у русла. Це сусло єства, тільки іншого. Просто без сусла немає вина, ні сухого, ні того, що кров.